Нові призначення на посади певних наших чиновників. У нас був посол у Сполучених Штатах Америки. У нас була Маркарова, це людина, яка займалася не лобіюванням інтересів України, а диверсією проти України, починаючи з того, що вона забороняла піднімати питання про ленд-ліз за часів Байдена і закінчуючи там різними іншими питаннями. Але ж ми ж назначаємо туди Стефанішину. У республіканську Америку, де влада республіканська, консервативна. Ну, послухайте, ну трошки ж подумайте, ну вони ж зробили ноту по Маркаровій. Ми розуміємо, що вона була лівацьких поглядів, все це зрозуміло. Але ж кого ми посилаємо? Людину, яка займалася євроінтеграцією, людину, яка боролася проти так званої гомофобії в Україні. Оце кандидат в Сполучені Штати, де зараз уряд фактично складається з консерваторів. Ми не перестаємо дивувати себе, світ, партнерів, Бога, мабуть, і так далі. Тобто ми не зупинились. Якщо ми знаходимося на стороні Бога, це ще не дає нам повну індулігенцію, що ми можемо витворяти що завгодно, адже ми на стороні Бога.
Повне інтерв'ю дивіться за посиланням в описі.